Пограти в теніс, поспілкуватися з іншими пораненими, поділитися своєю історією, почути інші історії. В цих заходах я беру участь вперше. Це для мене щось нове, тому саме й вирішив прийняти участь.
З нашого підрозділу, з нашими хлопцями обов'язково їжджу я, вже стало традицією. В першу чергу ці змагання популяризувати спорт серед військових, більш розвантажити їх емоційно. Емоції класні. Я вперше на таких змаганнях, скажу чесно, років 20 я точно не брала ракетку до рук. Ще вміння мої залишилися у старших класах школи. Та це досвід кльовий, чесно. Оцей дух змагань. І я думаю, в першу чергу сьогодні переможе дружба. А далі подивимося на кінечний результат, на фінал наших хлопців. У нас жінок сьогодні перемогла в першу чергу дружба. Усі з призовими місцями.
Сьогодні ми провели чемпіонат 5-ї Слобожанської бригади з настільного тенісу. Ми ці змагання розділили на 4 категорії: чоловіки, жінки і категорія поранені з ампутаціями, без ампутацій. В загальному ми сьогодні зібрали більше 60 учасників цих змагань. А була ще п'ята категорія, де учасники пробували себе в парних заліках.